Слава Богу за цей прекрасний час, що ми можемо разом бути зібрані. Трошки хочу поділитися Божим Словом, деякими роздумами. Ми зараз із братом Васею працюємо трошки на висоті, займаємося сонячними станціями і доводиться працювати на різних дахах, високо і так далі. І різні по-різному буває. І коли ти працюєш на висоті, мимоволі ти задумуєшся, мимоволі, скажімо так, трошки страх приходить в твоє життя. Хотілося б цього чи ні. Я висоти насправді не сильно боюсь. Якось так склалося, що майже кожна моя робота була пов'язана з висотою. І я вже звик до неї, слава Богу, Бог дає мир і спокій на серце. І є можливість працювати і не боятися цього. Тому я трошки хотів би сьогодні поділитися своїми думками саме про страх. І як ви думаєте, чи є люди на світі, які взагалі нічого не бояться? А Вася каже, що це люди хворі, можливо, які нічого не бояться. Так, правильно, є такий діагноз, да, в людей, в яких відсутній фізичний страх, які людям таке люди не розуміють, що це таке, да? І не відчувають цього. Насамперед, страх – це дуже негативне відчуття, да, яке ми можемо пережити. Це коли нам буває страшно, да, ми переживаємо, ми нервуємо, відчуваємо якийсь дискомфорт всередині, в душі, в когось в животі, в когось по-різному, когось трясе. Тобто це дуже негативне відчуття, яке переживає людина, коли вона боїться, коли страх приходить в її життя. Страх може по-різному впливати на людину. Да, хтось завмирає, хтось бігає, метушиться, дуже часто безкорисно. Тобто по-різному страх впливає на людину, залежить від людини, да, як людина реагує на це.
Дуже часто страх супроводжує людей все життя, на жаль. Дуже багато історій, коли людей, наприклад, в дитинстві людину щось перелякало, да? Чи то собака, можливо, злякала. У мене був друг такий, що його в дитинстві вкусила собака, і він все життя потім боявся собак. Неважливо яких, він просто їх боявся через те, що в дитинстві сталася така травма. І по-різному, да? Когось, можливо, хтось раз перелякався, впав з висоти, да, з якоїсь, і потім все життя людина може боятися висоти. Так, на жаль, буває. Буває, що через деякий час людина переборює свій страх. І дуже часто страх приходить саме тоді, коли ми не можемо контролювати ситуацію, в якій ми знаходимося. Да? Для прикладу, коли ми залазимо на високу кришу, да, коли ми там, ясне діло, там прив'язуємося, там прив'язуємо багато мотузок, цепляємося, там спеціальні такі кріплення є, за які ми держимося. І тобто, коли ти цим всім прив'язаний, ти впевнений, що навіть якщо ти послизнешся там, чи в тебе закрутиться голова, ти не опинишся на землі, да, яка б це не була висота. Але, наприклад, я впевнений, що навіть якщо щось трапиться, да, то ці мотузки, це кріплення мене втримає, і я не впаду. І так само дуже часто буває в нашому житті, коли приходять якісь певні ситуації в наше життя, і ми знаємо, як їх вирішити, нам не страшно, да? Ми не боїмося, тому що ми впевнені в тому, що ми можемо вирішити ту чи іншу проблему, ми знаємо, що нам робити далі. І так само і буває так, що коли ми не знаємо, що робити, можуть бути такі ситуації, коли ми до кінця не знаємо, що робити, да? І ми не впевнені в тому, як поступити далі. І тоді може приходити страх в наше життя. Так само, як і якщо лізти на кришу без страховки, ти не можеш бути впевнений, що там через 10 хвилин ти не посковзнешся і не впадеш вниз. Як би ти там не переживав, не старався, не тримався руками, але ти не застрахований. Ти лізеш без страховки, не прив'язаний, і шанси, що ти впадеш, дуже різко збільшуються. Так само буває в нашому житті, коли ми не впевнені і не знаємо, що робити, приходить страх. Отже, я хочу прочитати Боже Слово, що говорить нам Боже Слово про страх і так далі. Що ж нам робити і як нам боротися з нашим страхом? Я хочу прочитати відкриття апостола Івана. Це буде 21 розділ, 8 вірш.
Дуже цікаві слова говорить апостол Іван. Але боягузи, невіруючі, мерзотники, вбивці, розпусники, чаклуни, ідолопоклонники, брехуни дістануть долю свою у вогняному сірчастому озері. Це і є друга смерть. Дуже страшні слова. Можливо, хтось уже злякався, може, вже комусь стало страшно, що це таке. Я хочу звернути свою увагу на те, що апостол Іван перечисляє дуже багато таких характеристик людей, які, він каже, що вони отримають свою долю у сірчастому озері, да? Тобто вони отримають по заслугам. І одним із них, із таких людей, він називає боягузів. Боягузів. Тобто людей, які бояться. Чомусь він ставить людей, таких як там невіруючі, вбивці, розпусники, чаклуни. І разом з ними він називає, також прирівнює і боягузів до них. Якщо подивитися, скажімо так, перший переклад, да, якщо з грецької мови взяти це слово «боягуз», там стоїть слово, пишеться «дейлос», яке означає, що людина, яка постійно боїться. Людина, яка постійно боїться, перекладається це слово. В Новому заповіті це слово використовується ще всього два рази. Всього два рази використовується це слово. Це в Євангелії від Матфія і в Євангелії від Марка. Там записана історія про те, як Ісус вгамував бурю на морі. Хто пам'ятає цю історію, коли вони перепливали через море, да? Почався шторм, буря, Ісус Христос спав в човні, а учні в цей час що робили? Боролися з бурею, вичерпували воду, намагалися якось не втонути в цей час, да, щось зробити. І коли Ісус прокинувся, коли вони його розбудили, Він сказав до учнів такі слова, да? «Чому ви злякалися маловіри?» І от коли він говорить слово «злякалися», там використовується саме це грецьке слово, яке означає, що людина, яка постійно боїться. Ісус Христос вживає таке слово. Чому ви злякалися маловіри?
Отже, страх – це в першу чергу недовіра до Бога. Ісус Христос осудив учнів за те, що вони забули довіритися Богові. Він назвав їх боягузами. Да? Чому ви злякалися? Чому ви боїтеся, якщо ви вірите в Бога, довіряєте Богові, Ісус, я з вами є в цей час, але ви чомусь віддаєте перевагу саме проблемі. Саме проблемі. І він назвав їх боягузами. Да? Чому ви боїтеся? Тобто страх – це в першу чергу недовіра до Бога. Коли я не довіряю Богові, я буду боятися. Боятися за завтрашній день, боятися перейти дорогу там і так далі, щоб мене машина не збила, не дай Бог, да? Боятися там, будь-що можна боятися. Ми знаємо, що дуже сильно багато фобій в людей є, і я не знаю, там їх декілька тисяч начислюється, напевно. Да? Чому? Чому так відбувається, що люди всього бояться? Всього бояться? На жаль, страх – це одна із улюблених таких методів, які диявол використовує для того, щоб маніпулювати людиною, для того, щоб людину тримати в своїх руках. Людина, яка живе постійно в страху, нею дуже просто керувати, маніпулювати, да? І диявол цим дуже сильно користується. Дуже сильно користується. Я зараз не говорю, да, про здоровий страх, тому що ми знаємо, що боятися там, я не знаю, чого там, лізти в електрику, в розетку, це нормально, правда? Боятися там злих людей або люди, які можуть бути, да, в них проблеми з розумом і так далі, це також нормально. Але апостол Іван звертає свою увагу саме на те, що ненормально, коли людина боїться всього, коли людина завжди проживає своє життя в страху. Не тільки боїться того, що там, чи боятися, що може ракета прилетіть, да, треба ховатися. Це нормально. Це нормально, коли ми чуємо тривогу і в нас є можливість сховатися, ми ховаємося, да, або чуємо десь там шахед летить. Це нормально, коли ми цього боїмося. Але апостол Іван говорить про те, що є люди, які постійно бояться всього. Бояться про те, що буде завтра, як ми будемо жити завтра, да? Бояться про те, що не дай Бог щось трапиться з дітьми, не дай Бог щось зі мною трапиться. Є люди, які не виходять з дому, тому що вони бояться всього, бояться бактерій, бояться якихось вірусів, бояться, що на них хтось подихає, чихне, вони заболіють, помруть і так далі. Є і такі люди. Є і такі люди.
Тому апостол Іван звертає увагу саме на це, коли люди всього бояться. Всього бояться, завжди переживають, не знаходять собі місця, що робити тут, що робити там. В мене там залишилось 500 гривень в кармані, в мене там завтра хтось прийде, а що буде завтра, а що робити і так далі. І ці переживання дуже сильно давлять на людей, і людина починає боятися за своє життя, боятися, що їй робити далі, де шукати якусь нову роботу і так далі. Що ж нам робити, щоб не переживати так часто страх, щоб не стати такими людьми, які постійно бояться, які постійно переживають? В Біблії є дуже гарний рецепт. Його сказав цар Соломон, це книга приказок, 3 розділ з 5 вірша. Довіряй Господу всім серцем. Не покладайся лише на власну кмітливість. На всіх життєвих шляхах іди за ним, і тоді він допоможе тобі знайти вірну дорогу. Не вважай себе мудрим, шануй Господа і відвертайся від зла. Це зцілить тебе, поправить твоє здоров'я, буде ліками для тіла. Отже, перше, що говорить цар Соломон, те, щоб ми завжди довіряли Богу. Якщо ми не будемо довіряти Богові, да, і завжди будемо думати, що я дуже розумний, що я все знаю, що я можу сам вирішити свої проблеми, що, в принципі, да, що я і сам сильний, достатньо розумний, достатньо кмітливий. Що буде тоді? Я думаю, що прийде в наше життя може прийти такі обставини, в яких ми не зможемо нічого зробити своїми силами. В своєму житті я не раз стикався з такими ситуаціями, коли я думав, що все нормально, да, життя, ну, якби йде своїм чередом, все добре, в мене все схвачено, да, все якби нормально, там на роботі все нормально, там в сім'ї і так далі, з друзями все добре. В принципі, все нормально, да? Але прийшли такі обставини, коли я зрозумів, що десь я забув про те, що треба довіряти Богові, про те, що я вже не всесильний і не всезнаючий. І приходиш до Господа і просиш допомоги в цей час.
Тому дуже важливо, коли ми довіряємо Богові. Незалежно від того, наскільки ми розумні, наскільки, да, ми маємо якийсь достаток, маємо якісь зв'язки, там, друзів і так далі, наскільки ми вже прожили життя, да, маємо досвід і мудрість, але все рівно ми не всесильні. І ви знаєте, що дуже багато проблем в нашому житті і в цьому світі, особливо зараз такі часи, коли ми не можемо тільки на себе надіятись. Ми не можемо надіятися тільки на свій розум, якісь, да, на свою відсутність страху, та я нічого не боюся, все нормально. Але, на жаль, настав такий час, коли ми маємо завжди довіряти Богові, тому що ми не знаємо, що може статися. Ми не знаємо, да, як ми бачимо, що в будь-який момент наше життя може перевернутися з ног на голову. В будь-який момент можуть прийти такі обставини, коли наші сили будуть уже безсильні, да, коли ми будемо безсильні. Тому дуже важливо, і на цьому наголошує Біблія, щоб ми довіряли Богові. Щоб ми довіряли Богові, тому що Бог всесильний. Друге, на що звертає увагу цар Соломон, він каже, щоб ми слідували за Богом. Щоб ми слідували за Богом. Він каже про те, щоб на всіх життєвих шляхах ми йшли за Богом. І тоді Він допоможе нам знайти вірну дорогу. Теж дуже важливо, коли ми йдемо за Богом, ми впевнені в своєму житті. Коли ми слідуємо за Богом, ми впевнені, що ми йдемо тією дорогою, якою нам потрібно, що ми робимо все правильно. А коли ми йдемо за своїми бажаннями, да, коли ми йдемо тільки за тим, що хоче наша, наприклад, плоть, тільки те, що хочу я, то немає тої впевненості, що завтра все буде добре. Але коли ми йдемо за Богом, з Його дорогою, ми маємо впевненість в тому, що Бог є з нами, що Бог є з нами. Да, коли ми, наприклад, людина, яка знає вірну дорогу десь, ну, наприклад, не знаю, ми заблукали в лісі, да, уявимо, і приходить людина, яка знає, куди йти, в якої є компас, яка орієнтується на місцевості. І коли ми йдемо за цією людиною і бачимо її, ми впевнені, що вона виведе нас туди, куди потрібно. А коли ми блукаємо самі, ми не знаємо, куди ми можемо зайти, чи не зробимо ми ще гірше, чи не зайдемо ми ще глибше кудись, незрозуміло.
Так само і з Богом. Коли ми йдемо за Бога і бачимо Бога в нашому житті, коли ми слідуємо за Ним, ми знаємо, що Бог проведе нас, що Бог проведе нас. Можливо, будуть якісь переживання, ситуації в нашому житті не дуже добрі, да, які б нам не хотілося переживати. Але коли ми слідуємо за Богом, ми знаємо, що Господь нас проведе. Що Господь нас проведе. Тому дуже важливо слідувати за Ним. І третє, на що звертає увагу цар Соломон, це відвертатися від зла. Він говорить про те, щоб ми відверталися від зла. Це також дуже важливо, щоб в нашому житті ми відкидали всякий гріх з нашого життя, щоб в нашому житті ми мали тільки добре, добрі справи, добрі слова, коли в нашому житті люди говорили про нас щось добре, не тільки погане, не тільки те, щоб нас якось осуджувало, а щоб люди говорили про нас добре. Тоді ми не будемо боятися, що там про нас скажуть, да, а узнають чи не узнають люди, щось зробили, ой, аби люди не узнали. Да, головне, щоб, як кажуть, дома не дізналися, в церкві не почули, не узнали, що я там наробив, когось обманув, чи обдурив, чи комусь щось зробив погане. Ми не будемо боятися цього. Ми не будемо боятися, тому що ми поступаємо правильно в своєму житті. А коли ми робимо щось неправильне і намагаємося, можливо, це приховати якось, да, щоб не виглядати якось погано в очах інших людей, боїмося, щоб ніхто не взнав про це, тоді в нашому серці панує цей страх, цей страх, щоб ніхто не дізнався. Щоб ніхто не дізнався, що я ж такий хороший, а таке зробив. Тому дуже важливо, щоб ми відверталися від всякого зла. Отже, страх розставляє пастки перед людиною. Людина, яка живе постійно в страху, вона буде постійно потрапляти в проблеми. І цар Соломон говорить про те, що хто довірився Господу, житиме безпечно. Це також цитата із книги «Приказок». Хто довірився Господу, житиме безпечно. Не безпроблемно, не безтурботно, що в нього все буде, все буде, як то кажуть, життя як по маслу.
Безпечно означає те, що Бог буде проводити нас через наше життя, через наші проблеми, через наші негаразди, через наші страхи, можливо, які ми переживаємо. Але важливо, щоб ми довірилися Богові, щоб ми довірилися Богові. Тому що якщо ми обираємо з цього довіритися Господу, життя буде небезпечним. Цар Соломон говорить про те, що життя буде безпечним, коли ми довіримося Господу. Коли ми довіримося Господу. Не знаю, як ви, я довіряю словам царя Соломона, довіряю словам тим, що записані в Біблії. Апостол Іван в своєму післанні, вибачаюся, апостол Павло в своєму післанні до євреїв говорить дуже цікаві слова. Це 13 розділ, 6 вірш. Тож ми можемо впевнено сказати: Господь моя підтримка. Я не боятимусь нічого, що люди можуть мені заподіяти. Апостол Павло говорить про те, що він впевнений в тому, що коли Господь є нашою підтримкою, ми нічого, він каже, що я не боятимуся нічого. Таке переживання мав апостол Павло. Він говорить про те, що якщо Господь є нашою підтримкою, ми можемо не боятися нічого. Що люди можуть нам заподіяти? Тому я думаю, що важливі слова, коли ми маємо на своєму серці такі переживання, коли Господь є нашою підтримкою. Коли ми живемо так і віримо, що Господь наша підтримка. Не тільки мої сили, не мої знання, да, не мій досвід, не моя мудрість, не моє життя прожите, да, як дуже кажуть, я вже життя прожив, що ти там мені розказуєш? Дуже часто буває так, що навіть проживши життя, ми маємо страхи, які ми не можемо перебороти. Тому дуже важливо, коли ми довіряємо нашому Богові, і який дає нам звільнення від цих страхів. Коли ми усвідомлюємо, що Бог є з нами, коли ми усвідомлюємо, що ми йдемо за Богом, то тоді страхи не мають над нами владу. Тоді страхи не будуть мати владу над нашим життям. Тому нехай Господь благословить кожного із нас, щоб ми трималися Господа, щоб ми мали дійсно цю підтримку від Господа і шукали її, щоб ми завжди надіялися на Нього, тому що В наш час дуже багато страхів, які нас можуть накривати, да? І диявол дуже гарно цим користується, дуже гарно цим може користуватися. Тому дуже важливо, щоб ми завжди довіряли нашому Богові. Які б не пройшли обставини в наше життя, щоб ми завжди довіряли Йому. Навіть коли страх огортає нас, навіть коли ми переживаємо, боїмося, не знаємо, що робити в нашому житті, як буде далі, як буде завтра, післязавтра і взагалі в нашому житті. Дуже важливо, щоб в цей момент ми довіряли Богові. Довіряли Богові, тому що Він все знає. Він знає все наше життя наперед, знає і бачить весь світ, що відбувається, і тому дуже важливо, щоб ми довіряли Йому. Довіряли Йому, тому що ніхто не може нам сказати, що буде завтра, що буде післязавтра. Ніхто не може дати нам гарантії, сказати 100%, що може відбутися завтра, через тиждень, через місяць. Але один єдиний, хто це знає, це тільки Бог. Тому, я думаю, дуже важливо довіряти Йому. І Біблія про це каже, що коли ми довіряємо Богу, Він направляє наші дороги і веде нас тою дорогою, якою нам необхідно. Нехай йому буде за все слава. Давайте ми разом станемо, помолимося.